Вітаю! З вами у студії Тетяна Чіпко і це підсумковий випуск новин. Команда Fastiv.TV підготувала для вас наступні новини. Кардіопроблеми займають першу сходинку серед проблем в медичній сфері. Як з ними вирішили боротись лікарі з Інституту Амосова, дізнавались наші журналісти.
В Україні кількість смертей від серцево-судинних захворювань складає шістдесят сім — шістдесят вісім відсотків від загальної смертності населення. Лікарі з Інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова втілюють в життя проект, який допомагає боротись із кардіозахворюваннями. Так, днями у Фастові пройшла зустріч між представниками Фастівської та Макарівської райадміністрації, головними лікарями Макарівської та Сквирської лікарень та головним кардіохірургом Міністерства охорони здоров'я.
Ця програма була започаткована ще два роки тому. І за цей час фахівці Національного інституту Амосова з нашими колегами з Інституту педіатрії, акушерства, гінекології і інших підрозділів Академії медичних наук України об'їхали всю Україну, всі обласні центри. І другим етапом, на наш погляд, дуже важливим етапом, ми намагаємося донести новітні методи, новітні методи діагностики і лікування до регіональних фахівців. Регіональні центри – це наше завдання на теперішній час і завдання другого етапу проєкту.
За задумом авторів, якщо лікарі в районній лікарні виявляють складне захворювання, яке потребує хірургічного втручання, то хворого відразу направляють в інститут імені Амосова, де йому проводять відповідну операцію або призначають медикаментозне лікування. Дана співпраця корисна й тим, що зазвичай у місцевих та районних лікарнях проводять консервативне лікування серцево-судинних хвороб медикаментами без хірургічного втручання, в той час як вчасно проведена операція дає більше шансів на повне одужання пацієнта.
Ви знаєте, що до нас в інститут можна приїхати будь-який день, з понеділка по п'ятницю, з дев'ятої години до четвертої. Ми відкриті до співпраці, і люди можуть приїхати і без направлень, ми теж будемо їх досліджувати і діагностувати. Але я думаю, що важливо для людей з віддалених селищ, віддалених якихось регіонів, щоб ми приїздили до них якомога частіше. Тому сьогодні ми обговорили, що, мабуть, наступний наш візит може бути в Макарів. І на базі Макарівського району ми організуємо подібний захід і обов'язково організуємо науково-практичну невелику конференцію для лікарів сімейної практики, кардіологів, Для того, для того, щоб показати, на якому дійсно високому рівні на теперішній час знаходиться українська кардіохірургія, які можливості наші.
Поки відбувалась зустріч, у дитячій поліклініці мобільна група лікарів із інституту Амосова оглянула майже п'ятдесят дітей з Фастова та Фастівського району. У п'яти із них виявили вади серця. Договір про співпрацю сторони підписали, тож будемо сподіватися, що кількість хворих на серцево-судинні захворювання буде зменшуватись. Олеся Волкова, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Мешканці Завокзалля зібралися, аби вирішити одну з найболючіших проблем. Про це розкаже Володимир Степасюк.
Завод з переробки сміття у Фастові потроху втілюється у реальність. Нещодавно це питання обговорювали і жителі Завокзалля, адже завод буде збудовано саме поряд з їхнім мікрорайоном.
Я думаю, що кожна людина, кожна, я не, не думаю, що хтось не захоче, щоб його дитина або внук, або правнук дихав чистим екологічним повітрям. Ми на сьогодні за те, щоб дати змогу е, наш, нашим інвесторам, в частності Володимиру Михайловичу, для того, щоб цей переробний завод у нас був.
Депутати міської ради, в свою чергу, підтвердили актуальність і екологічну безпечність даного проекту.
Те, що лунають версії, що є кошти у міста зробити таке підприємство, там щось якось там от наподобі і так далі. Я хочу вам заявити авторитетно, я як депутат Фастівської міської ради, як член постійної комісії по бюджету Фастівської міської ради, хочу вам сказати, грошей у міста немає, навіть і десяти відсотків того зробити, що пропонують зробити інвестора. Тому іншого шляху, ніж об'явити, оголосити конкурс і вибрати найкращого, хто буде на конкурсі інвестора, у нас просто немає іншого шляху.
Жителі Фастова прагнуть зробити своє місто чистішим і придатнішим для існування. І ніяке накладання вето цього не зупинить. Володимир Степасюк, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.
Краплинку дитинства подарували маленьким борівчанам. Біля Борівської селищної ради сьогодні людяно. Батьки прийшли зі своєю малечею на краплинку дитинства. Патріотичні малюнки на асфальті прикрашають селищну раду, адже дітки так старалися. Після малюнків неочікувано було побачити флешмоб, який підготував колектив «Лілея». Та до них долучилися усі охочі. Після розваг на вулиці для борівчан та гостей був концерт, який створили талановиті діти та їх керівники.
Про талановитих діток не забувають. Цього дня їх пригощали морозивом, солодощами, а також презентами від спонсорів та меценатів заходу. Тетяна Чіпко, Fastiv.TV. Фастівський костел влаштував для малечі свято. Як раділи маленькі фастівчани, розкажуть наші журналісти.
Хоча День захисту дітей минув, але костел Воздвиження Святого Хреста не припиняє радувати малечу. Так, минулими вихідними пройшло грандіозне свято дитинства. Для малечі підготували чимало розваг. Конкурси, ігри, аквагрим, батути, майстер-класи і це ще не весь перелік.
Це свято для дітей, це свято для родин, це свято для всіх також, хто по-особливому розділяє сімейні цінності. Всім фастівчанам дякуємо, всім людям доброї волі, які підтримують, які також сьогодні разом з нами. Хай Бог вас благословить.
Також на свято завітав голова представництва Європейського Союзу в Україні.
Дуже приємна сьогодні подія. День захисту дітей. В Фастові сьогодні стільки усміхів, стільки таких щасливих дітей, яким дані ці хвилі забави, миру, спокою, але також і ну, спільного духа, молитви і відчуття, що є сенс нашого життя.
Католицька парафія, волонтери та всі небайдужі попрацювали надзвичайно добре, і вся дітвора залишилася задоволеною та з купою вражень. Олеся Волкова, Віктор Барчин, Володимир Степасюк, Fastiv.TV.
Ще одне свято дитинства пройшло у міському парку культури. Порадував цього разу благодійний фонд «Сварог». У нашому світі безліч проблем, але коли ти бачиш посмішку дитини, забуваєш про все. Днями у нашому місті відбулося свято до Дня захисту дітей. Міський парк культури імені Юрія Гагаріна зібрав цього дня багато діток та їх батьків не тільки з Фастова, а й з Фастівського району. Святковий концерт дивував дитячими талантами, вокалістами з Фастова, Борової, Білок, хореографічний колектив «Лілея» та дитячий садочок з Борової вражав своєю підготовкою та виступами.
Щоб горя і смутку у світі не було, щоб завжди Усміхались дорослі і малі, щоб щастя і радість розквітли на землі.
Свято дитинства пройшло за підтримки депутата районної ради Миколи Гірника, мецената Віктора М'ялика, керівників Борівської селищної ради, благодійного фонду «Сварог», директора парку Дмитра Демиденка, інтернет-провайдеру «Фастівнет», компанії «Ейвон», страховій компанії «Княжа». Дітки були задоволені, адже окрім позитивних емоцій отримали солодкі подарунки та презенти від спонсорів, а також досхочу катались на атракціонах. Не обійшлося й без великих добрих справ. Так, Віктор М'ялик передав грошову допомогу у розмірі тридцять п'ять тисяч гривень на лікування дитинки з Д Ц П. А також Олександр Волинець та В'ячеслав Соболєв викупили на благодійному аукціоні у обласній раді роботи наших маленьких фастівчаночок за тридцять тисяч гривень. Кошти підуть на їхнє лікування. Валерій Довгопол передав подарунок благодійному фонду «Сварог». Та незважаючи на різні політичні погляди чи вподобання, усі спонсори та меценати об'єдналися на спільну справу – допомогти дітям. А діти були щасливими. Окрім святкового концерту, на них чекали аніматори з дивокраю, аквагрим та малюнки на асфальті. Тетяна Чіпко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV. У видатної фастівської письменниці ювілей. Як вітали Емму Піньковську, дивіться далі.
Емма Піньковська святкує ювілей, їй сімдесят п'ять. Своє свято вона розділила із друзями та шанувальниками у міському краєзнавчому музеї, де відбулася творча зустріч. Гості вітали ювілярку, учні музичної школи співали для неї, а Емма Піньковська розповідала про етапи свого життя.
На исполкоме мэр говорит: создадим писательскую команду, и пусть она исследует вопрос, от чего болеют и почему умирают фастовчане. Вот так вот, и все. А я сижу, я была главным врачом тогда, я сижу себе, слушаю, ну, и подхихикивая, говорю ему: спросите меня, я вам сейчас отвечу. Он говорит: спрашивали, отвечайте. Я ему говорю: болеем мы от брехни, а умираем от страха.
Емма Піньковська приїхала до Фастова сорок років тому, двадцять п'ять з яких попрацювала головним лікарем, а потім занурилась у письменницьку діяльність.
Дуже принципова людина величезних знань, цікавих поглядів, яка дбає не тільки про себе, а про всіх навколо себе. Вона та, яка говорить про те, як ми можемо самовдосконалюватися, як ми можемо жити творчим, натхненним життям, як ми можемо допомагати один одному.
Ми вітаємо ювілярку та бажаємо міцного здоров'я та творчої наснаги. Олеся Волкова, Fastiv.TV.
Це всі новини, які ми підготували для вас. Залишайтеся з нами. Для вас працював колектив Fastiv.TV та Тетяна Чіпко.